Вітаю! Сьогодні огляд на таку підмітальну машину Karcher S чотири. Ну, ось в такому вигляді. Він з пачки, щітки до нього, я так розумію, в ємності для збору сміття. Ось все повністю розпаковано. <clears throat> Загалом є два комплекти щіток, такі більш м'які для сухого сміття, а такі з більш грубими ось такими вставками для сміття більш вологого. Зараз встановлюватиму щітки, почну з більш м'якого комплекту. Плюс кріплень в тому, що вони ось підпружинені, тобто, щоб їх відкрутити, цю верхню частину треба притримати. Тобто, коли ви будете працювати, щітки будуть обертатись, не буде послаблення з'єднання. До речі, щітки мають ось такі чотири пази, які відповідають ось цим кріпленням. Тобто все стає на місце дуже чітко та дуже щільно. Все зібрано, готово до роботи. Дві бокові щітки, нижня щітка вал. До речі, вона обертається завжди в напрямку до корзини, незалежно в яку сторону. Ви рухаєте ще вперед-назад, для того, щоб не розкидати сміття. Зараз будемо тестувати. Ну, в принципі, видно, де щітки проходили. Зараз дивимося, що назбирав сміттєвий бак. Ну, результат певний є. Все доволі просто. Бак має такі гумові леза, щоб не висипалося сміття. Дві бокові щітки, направляючи колесо, основна щітка. Ось так відбувається робота. Бачите, крутиться в дві сторони. Тобто ви все одно продовжуєте рух чи вперед, чи назад, все одно щітка затягує, ніби як лише в оцей бак. І ось таке лезо ззаді, яке дозволяє сміття затримувати.
Безперечним плюсом є ось цей міцний пластик, який фіксує ручку тут і тут. Ручку можна фіксувати в різних положеннях, тобто ну, більше опустити, менше опустити. Так само є ось такі пластикові фіксатори тут на щитках. Тобто жодних ключів вам з собою не потрібно. Ось таке зручне положення для зберігання. Ось так собі в гаражі, десь чи в підвалі біля стінки поставити. Ну і вона буде чекати свого часу. Ну, ручку склав. В принципі, цю ручку можна розкрутити, розвернути в іншу сторону, тобто, щоб вона займала лише площу біля баку. Ну, але мені довжина дозволяє, зараз пакую її в машину, будемо їхати прибирати на роботі. Ось так виглядає в салоні автомобіля. Це Hyundai Tucson. Ну, багажник зайнятий. Якщо скласти меншу половину сидінь, то абсолютно добре себе почуває на одному пасажирському місці. Так, <clears throat> ми прибули на місце роботи. Завдання зараз зібрати цвіт з оцього дерева. Ну, починаємо. Поки що результат не дуже, ну, але пробуємо далі. Так, я зробив два проходи, роблю третій. Штука в тому, що бруківка не рівна, тому зараз все не може зібрати. Але зараз подивимося, що за три проходи буде в бакові. Так, дивимося бак. Ну, тобто воно збирає. Просто треба декілька проходів. Якщо це все-таки робити регулярно, то результат буде кращим. Роблю шостий прохід.
Бруківка не є безшовною, це старе місто, тобто між нею є проміжки, відповідно, трішки важко вибирати з такого плану бруківки, але результат, безперечно, є. Цвіт збирається. Ну і крім того, він дуже легкий. Відповідно, треба завжди машинку отак зупиняти, трішки піднімати, нахиляти, щоб цвіт опускався максимально в кінець бака. Так, дивимося, що тут робиться. Цвіт збирається. Ось вже десь дванадцятий прохід орієнтовно роблю. Ну, результат можете бачити. Машинка все збирає. Там, де бруківка крива, відповідно, трішки її важче, але якщо це робити регулярно, а не так, як тут цей цвіт орієнтовно вже два тижні падає, то тоді все би було доволі швидко. Результат хороший. Так, бак витягуємо, струшуємо і от дивимося, скільки ми вже тут всього назбирали. Все робиться однією рукою, доволі легко, зручно. Ось ви можете бачити лінію, де машинка йшла, а де поки що ні. Тобто, якщо забруднення не є великим, а іншими словами, якщо прибирання робити раз в декілька днів або кожного дня, а не раз в тиждень, тоді за от буквально один прохід можна оцю смугу шістсот вісімдесят міліметрів, яка заявлена до неї в інструкції, легко прибрати. Ну, отже, прибираю ряд за рядом. Зараз дивимося, що робиться перед машинкою, що за нею. Ну, тобто, якщо ось такі не надто засмічені ділянки прибирати, то все вдається доволі непогано. Ось ви бачите проходи. Тут є ще не проходи, відповідно, тут по одному ряду лише пройшов. Ну, дає якісь нерівності на бруківці, тобто вона десь запала, ну, прибирає гірше. А так, то добре. Ну, ось орієнтовно п'ятдесят хвилин часу і майданчик прибрано.
Машинка, звичайно, покрилась пилюкою, ну, але вона працювала. Результат, ну, як на мене, дуже хороший. Якщо так прибирати, ну, дійсно щодня, це буде і набагато швидше, і набагато якісніше.